Знаєте, часто запитують, чим можна таким зайнятися в селі. А я вам зараз розкажу. Це дуже прибуткова справа, але і дуже дорога. Погляньте, в мене тут у баночці є ось висушений шафран. Бачите? Самі оці, як вони, не китички. Ну, всередині вони, бачите, ростуть. І от можна так подумати, скільки оце ж коштує. А я вам скажу, 1 кілограм коштує від 2 до 8 тисяч доларів. От уявіть просто. Саш, покажи, який шафран.
Це він зараз такий вже холодно, він отакий. Во.
Ось так виглядає шафран.
Це один рядочок, другий і третій.
Посадили, потім його розсаджуємо, і з кожним роком його все більше і більше стає. А тоді висушуємо і маємо гроші, бачите? <laughs> Тому зберігайте собі ідею бізнесу в селі.
Шафран.
Шафран, да.
Крокус сатівус.